Цієї ночі росіяни вчергове атакували усю Україну. Масований комбінований удар завдавали як ракетами, так і летіли ударні безпілотники. Серед ракет була і балістика, і кинжали. Станом на зараз можемо предметно говорити, що росіяни розпочали масштабну цю атаку десь опівночі. Якщо говорити про столицю, то тривала вона до 5 ранку, але водночас пізніше, вже приблизно о 7 ранку, на півгодини, знову ж таки ми чули ось цю повітряну тривогу. Чи можемо ми говорити, що це була, ймовірно, дорозвідка з боку російських загарбників, буквально подивитися, як вони провели чергову свою акцію терору?
Думаю, що дійсно це так і відбувалося, тому що по алгоритму дій під час організації таких ударів у нас є досвід аналізу, що і як відбувається, вони так і роблять. Тобто їм треба готуватися до наступних ударів, і якщо є, залишаються ще якісь ударні апарати в повітрі, і можуть вони керувати, спрямовувати, міняти маршрути, вони це теж роблять. Але крім того, з'ясовують результати, ну і значить, потім протягом до наступного будуть ще робити коригування і вводити нові дані вхідні для того, щоб наносити наступний удар.
Ціллю цієї атаки здебільшого був безпосередньо центральний регіон нашої держави, сама столиця, Київщина. Зараз ми бачимо на екранах мапу, яку відтворили монітори щодо того, як рухалися цілі повітряного нападу, які були запущені російськими загарбниками. Попередньо інформують, що ворог застосовував балістичні ракети «Іскандер-М» та КН-23. Також летіли крилаті ракети «Калібр», БПЛА типу «Герань-2», «Гарпія», А1, «Гербера» та «Пародія». Станом на зараз у столиці інформують, що є певні оновлення щодо пошкоджених будинків. Їх 30 у Києві, і в 9 районах міста, власне, відбулося це пошкодження. Росіяни буквально атакували ледь не кожен район у нашій столиці. Пане Ігоре, хочеться згадати, що напередодні в день приблизно теж на півгодини вмикали сигнал повітряної тривоги, інформували, що фіксують в повітрі певні дрони, запущені росіянами. Чи можемо ми говорити, що це був, ймовірно, один з останніх кроків щодо підготовки сьогоднішнього нічного удару? І скільки потрібно часу, аби ось таку зброю, яку сьогодні вони застосовували по Україні, підготувати до нанесення удару?
Якщо по алгоритму вони роблять протягом десь доби, Але потім коригування можна робити швидше. Ну і, скажімо, в «Іскандерах» на це може входити декілька там десятків хвилин, в залежності від ситуації. І тому перед цим проводиться дорозвідка, етап нанесення повітряного удару, як ми бачили, і після цього уточнюються результати нанесення ударів. Це теж от вже на ранок сьогоднішнього дня таким чином діяли. Тому цей алгоритм, вони намагаються працювати над удосконаленням його, щоб бути більш ефективно. Ну, а дії от такі, і треба це розуміти нашим громадянам і відповідним чином діяти з точки зору безпеки себе, рідних, родини, знайомих, взаємно допомагати і знаходитися під час такого роду удару в сховищі, безумовно.
Пане Ігоре, здається, я не експерт, знаєте, от таке спостереження виключно, що від початку опалювального сезону, старту опалювального сезону в Україні росіяни, здається, вдалися до більш жорстких рамок того, скільки часу проходить від однієї атаки, яку вони здійснюють по Україні, до іншої. 10 жовтня, 22 жовтня, потім 30, в ніч з 7 на 8 листопада вони атакували. Від останньої атаки пройшов тиждень, і вони знову завдають масованого комбінованого удару. Чи можемо ми говорити, що вони перейшли до якоїсь сталої тактики завдання ось цих ударів? Зокрема, що умовно раз на тиждень це безпосередньо от для них певний такий план, який вони собі намітили.
По-перше, для того, щоб наносити удари частіше, треба більше виробляти, поки що вони це не можуть робити відповідні темпи. Крім того, тепер по організації безпосередньо самого повітряного удара, якщо відбувається сполучення засобів різних, це і безпілотні ударні апарати, і різного типу ракети, крилаті, балістичні, різних типів, то от таке сполучення різних типів є найбільш ефективне. І тому вони йдуть, скажімо, здійснюють підходи, пов'язані з тим, що краще накопичити, застосувати більш масово і в широкому спектрі, ніж робити це частіше, меншими силами, і від цього ефективність ударів якби буде менше. Але коли там визначається, що є необхідність, все ж вони там в проміжках між цими ударами через тиждень, вони постійно, по-перше, роблять розвідку, про це ви теж говорили, і по-друге, що з'ясовують, якісь є пріоритетні цілі в цих умовах, поза межами масштабного такого удару, то вони це роблять теж. Інструментарій, на жаль, у них для цього є.
Щодо розвідки, цікавий момент підмітив військовий експерт з систем зв'язку Сергій Флеш Безкрестнов. Каже, що у російських шахедів з'явились нові очі на безпілотниках, дедалі частіше фіксують камери заднього огляду. Мовляв, відео із цих камер передається через спеціальний пристрій по радіоканалу на саму Російську Федерацію. Давайте почуємо більше деталей.
Поки невідомо, що робить шахед, веде розвідку коридорів прольоту або може виконувати маневри ухилення. Такі шахеди відразу видно по двох антенах на краях хвостів. Однозначно ворог розуміє небезпеку наших перехоплювачів і в такий спосіб вивчає наші моделі, їхні можливості та їхню тактику.
Чи правильно можна тоді зробити висновок, що росіяни буквально в онлайн форматі можуть спостерігати за Україною, коли летять ці безпілотники?
Студія, пропав звук.
Пане Ігоре, я повторю своє питання. Чи правильно розумію, що коли ось ці безпілотники летять Україною, то росіяни буквально онлайн можуть спостерігати за тим, що відбувається тут?
Так, це перспектива, так сказати, їх модернізації. І тут може спрогнозувати подальші дії цієї модернізації. Тобто одна справа, коли вони ці камери і в онлайн використовують з точки зору розвідки, але ж може зробити таким чином, що нести ударний дрон, який буде відслідковувати, аналізувати стан об'єктів, які саме об'єкти уточнювати чи коригувати ці об'єкти в повітрі безпосередньо під час нанесення удару, і тому це такий буде FPV-дрон на великій відстані. Є така перспектива, тому нам треба зосереджуватися на тому, щоб збільшувати потенціал нашої протиповітряної, протиракетної оборони. Протиракетне – це питання сугубо таке державне, ну, протиповітряне теж, але тут можуть додавати багато хто, в тому числі наші громадяни, формуючи групи протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Держава і постанова Кабміну за червень намагається, що буде забезпечувати ці групи озброєння, проводити навчання, проплату за чергування і таке інше. Тобто, оскільки не справляється якби зверху вирішувати ці питання, то пропонується громадянам, але з особливості, які не підлягають мобілізації, значить, включатися в процес протиповітряного захисту місць, де проживають громадяни, де вони працюють, ну і таке інше. Тому що ми бачимо, масштаби дій з повітря ворога зростають, і цьому треба протидіяти зверху донизу.
спільна, майже всім.
Пане Ігоре, а ось ці дрони, які здатні збирати інформацію в форматі онлайн, буквально продавати туди на територію Російської Федерації, наскільки високо вони летять, це для розуміння, що їм має протидіяти? Чи можуть дотягнутися своїм озброєнням наші мобільні вогневі групи? Або тут йдеться вже про інші системи протиповітряної оборони, з якою швидкістю вони рухаються? Це для розуміння, що їх можна збити ще в прикордонні, або вони достатньо швидко здатні умовно долетіти до центральної частини нашої держави?
Тактики дії на підльоти і безпосередньо над об'єктом різні. Тобто, коли вони на маршрутах пролітають, вони піднімаються там 2-3 кілометри, що саме ці мобільні групи, якщо вони озброєні там звичайними стрілецькими кулеметами чи зброєю, яка ефективно не діє вище 1 кілометра, тобто проходять ці мобільні групи, а коли підлітають вже до об'єктів, знижуються на менші висоти. Ну і ми знаємо, наприклад, по тому же місту Київ, що вони летять чуть ли по вулицям, да, і наносять удари по верхнім поверхам хмарочосів, будинків відповідних. І тому, щоб впливати ефективно, треба мати в широкому спектрі засоби протиповітряної зброї. В тому числі це можна діяти і рушницями. От, значить, якщо формувати групи протиповітряного захисту, там є такі, ну, це експериментальний підхід, можна застосовувати зброю, які мають громадяни з цього приводу, тому що не вистачає. Можна застосовувати засоби радіоелектронного подавлення, тобто треба захищатися сітками, як би це здавалось там екзотично чи як, тому що все рівно дрон буде підривати далі, чи вікна, балкони і все решта. Можна ж подивитися, проаналізувати досвід міст, містечок на близько, які знаходяться на лінії зіткнення, яким чином це відбувається. І тому треба мати на увазі такого роду і застосовувати під час підготовки і залучення різних способів, в тому числі там звертаються до власників приватних літаків, можна працювати на підльотах, ну, треба підходити комплексно, але це робити, тому що швидко держава з цим не справиться.
Пане Ігоре, а наскільки цей дрон може бути ще безпосередньо оснащений якоюсь бойовою частиною для розуміння, в нього є ціль саме розвідка чи ураження певних об'єктів, які собі намітили росіяни?
Я намагався довести, що поки ще тут більше розвідка, але при необхідності можна, і вони це роблять, працюють над цим, що він стає ударним. От, і тоді це, і про це, до речі, давно говорилось, вони над цим працювали на початку року і далі, для того, щоб робити такі FPV-дрони на великій відстані, якими можна, до речі, якщо забезпечується зв'язок, над яким працюють, вони, оператор, дронар може знаходитися на Далекому Сході, во Владивостокі, наприклад, а бити по Києву. От такі можливості буде зв'язок, якщо обладнати його відповідним чином, на жаль. І треба мати на увазі, тобто він в досить комфортних умовах може виконувати такого роду антилюдське завдання, бити по нашим цивільним, по нашим будинкам, по людям.
Пане Ігоре, з приводу ще такого цікавого аспекту, росіяни почали оснащувати свої ось ці ударні безпілотники якимись датчиками, які здатні вловлювати, що десь поряд знаходиться наш дрон-перехоплювач, і нібито його обходити таким чином. Чи досі ми не побороли роботу такого датчику? Чи є в нас якісь рішення того, як унеможливити обхід нашого дрона-перехоплювача російським ударним БПЛА? І, власне, щодо керованих авіаційних бомб, вони їх теж модернізують. Чи є станом на зараз, ймовірно, в росіян більше ставка на каби? Чи дешевше вони в виготовленні, чи ефективніше вони з огляду на те, яких збитків росіяни хочуть завдати території України?
Ну, ця історія, це ж вже давно, особливо ми ефективно діяли по їх дронам-розвідникам, і вони несли втрати, і тому встановлювали відповідні, скажімо, засоби діагностики. Якщо вони спрацьовували, то їх дрон розвідний проводив різкий маневр антидроновий, і тоді втрачалось із супроводження, чи наш дрон, якщо підлітав, то підрив бойової частини відбувався, коли ворожий вже пішов на велику дистанцію і таким чином не знищують. Значить, тут з нашого боку втілення застосування штучного інтелекту, який вирішує два питання. Перше, це те, про що ми зараз обговорюємо, тобто на кінцевому етапі за 100-200 метрів, ну, якби штучний інтелект бере на управління на цей завершувальний етап наведення, і повинен в тих умовах техніка швидше працює, він швидко наводиться, тобто не встигають вони спрацьовувати, робити цей маневр. Це по-перше, тобто можна понижувати рівень оператора, доводити оператора по-простому може до цілі виявляти, а потім спрацьовує на кінцевому етапі цей штучний інтелект. Друге, нам, значить, що дає штучний інтелект, що один оператор може керувати роєм Дронів, наших перехоплювачів. В чому проблема? Наприклад, ми там набираємо зараз уже сотні цих дронів-перехоплювачів, умовно говоря, а кожен дрон наводиться одним оператором. Ми виробимо там через місяць 1000 дронів. За цей час треба підготувати 1000 операторів. А проблема з людьми, як ми знаємо, з нашим рівнем мобілізації дуже велика. І тому дронів будуть проводити. А чому звернулися до цих груп протиповітряного захисту? Немає людей, тому що в повній мірі не проводиться мобілізація. І от такі важкі наслідки це буде пронизувати скрізь. І безпосередньо на фронті, на лінії зіткнення, і в повітрі в боротьбі над нашими містами, ну, населеними пунктами.
Пане Ігоре, я дякую вам за цей аналіз, за фахові роз'яснення, власне, з чим ми зараз стикаємося в плані застосування росіянами ось цих ударних безпілотників і їхньої модернізації. Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».